Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал Товарка без води. І сьогодні вже випуск номер сто тридцять з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про товари категорії С, що ж це за товари і чому їх потрібно дуже швидко сушити в твоєму асортименті. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, я думаю, ти вже знаєш, що є ABC аналіз. Тобто всі твої товари ми можемо розділити на товари категорії А, Б і С. А товари – це ті товари, які продаються кожного дня, щоденно. Товари категорії Б – це ті товари, які продаються раз на тиждень, у кожного своя метрика, у мене раз на тиждень – це товари категорії Б. І товари категорії С – це ті товари, які продаються не дуже часто, тобто, можливо, наприклад, раз на місяць, або припадають пилом і продаються взагалі раз на три місяці або на рік. І саме ці товари і є товари в категорії С, і тобі потрібно навчитися працювати з цими товарами і зробити так, щоб їх у тебе або взагалі не було, або було, ну, дуже малувато. А як же це зробити на практиці? Тобі потрібно подивитися в твою сі ар ем-систему або просто в будь-яку програмку складського обліку і подивитися ті товари, які дуже рідко продаються. Тобто головна метрика така, скільки разів обернуться гроші, наприклад, за рік в цьому ес ка ю, в цьому товарі. Якщо, наприклад, продаються товари раз на рік, то це не дуже ефективна стратегія, гроші працюють погано. Якщо ти маєш такі товари у себе в асортименті, тобі потрібно дуже швидко зробити розпродаж цього товару, дещо, можливо, навіть роздати, або розпродати на о ел ікс, по промакціям, на розетці і по іншим рекламним каналам, щоб ці гроші витащити і інвестувати в правильні товари, товари категорії А. А чому не Б? А тому що, наприклад, у мене в асортименті немає товарів категорії Б. Просто, якщо я бачу, що товари не продаються, хоча я все зробив вірно, дав їм тестовий період і зробив так, щоб вони були в топі, і їх бачило багато людей, але просто не купують, я просто ці товари виводжу зі свого асортименту і залишаю товари лише категорії А, тобто ті товари, які продаються щоденно і по багато разів на день. Оце моя стратегія розвитку. Але ж ти скажеш, ні, я торгую тисячами товарів, у мене є інструменти, гайки, болти, їх дуже-дуже велика кількість варіацій. Як же я можу обрати одне, якщо будуть купувати і не побачать, що у мене цього товару немає на складі, того? Розумієш, це твій вибір, і ти сам думаєш, чим торгувати, а чим не торгувати. Більш ефективніше і простіше торгувати товарами, які продаються, наприклад, в твоїй країні і в різних країнах. Ти маєш невеличкий асортимент під своїм private label і торгуєш всюди цими товарами. І це дещо або навіть набагато простіше, ніж мати дуже багато товару в асортименті. При цьому торгувати лише в одній країні. Звичайно, є турбулентність, я думаю, не забуваємо про цю історію. І що ми маємо? Ми маємо, коли гроші не роблять гроші так ефективно, як вони могли б робити, якщо б ти все зробив вірно. Але селери так влюбляються в свій товар, кажуть, я вже три роки торгував цим товаром, ну як я можу його кинути? Запам'ятай, є товари-донори, а є товари-піявки. Якщо у тебе є товари-піявки, срочно виявляй їх, ідентифікуй і залишай за бортом. Нам вони не друзі.
Просто включай холодний розум і відключай емоції, тому що в бізнесі емоції не потрібні. І ось коли в твоєму асортименті небагато позицій, але ти за кожним із ним слідкуєш, кожного дня дивишся видачу, поліпшуєш максимально всі показники по своїм карткам, дизайн, оптимізуєш, додаєш відео в товар, характеристики, відгуки, все у тебе супер. То, звичайно, і по продажах також у тебе буде все супер. І саме ці дії і будуть збільшувати твій капітал. Ну, а якщо ти бажаєш дізнатися більше інформації про торгівлю на маркетплейсах, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.